Вдень 24 вересня росіяни завдали 7 авіаударів по Харківщині. Ворог поцілив по території Київського, Шевченківського, Немишлянського та Салтівського районів міста. Троє людей загинуло, 34 поранених. Одна з ракет ФАБ-500 влучила у дев'ятиповерховий будинок у Київському районі. Зруйновані 5 поверхів. Цей будинок ворог обстрілює вже вдруге.
Проживаю в этом доме с 90-го года с семьей.
Проживаю в цьому будинку з 90-го року із сім'єю. 3 березня перший приліт був, вибило стіну на кухні. Поламало все, що можна. Були живі, залишилися живі, були вдома. А сьогодні взагалі зненацька, просто зненацька. Не чути було ні сирени, не чути було нічого. Я готувала їсти, покликала чоловіка до столу, сказала: підходь, їстимемо. І все. Цієї миті пролунав вибух, взагалі незрозумілий. Повернулась, вікна лежать поряд зі мною. Вийшли, пройшлися. Нам лише відремонтувати все. І тепер та сама картина знову. Я не знаю, де ці брати, де взагалі, звідки вони взялися. І нафіга вони нам потрібні. Просто вже, дякувати Богу, пенсіонери. І знову починати. І не факт, що все це не повториться ще раз.
Когда я увидел, ну, прочитал, что летит на Липцы, это чревато.
Коли я побачив, прочитав, що летить на Липці, це може загрожувати, я в коридор вийшов.
Я в коридор вышел.
Просто до сховища я не дійду.
Просто деваться до убежища я просто не дойду.
Під час вибуху я був у коридорі. Шарахнуло добре. Був свист, а потім вибух і будинок затремтів.
Ну, и во время взрыва я находился в коридоре.
Шибки, штукатурка посипалася, жалюзі посипалися.
Шарахнуло так. Был свист, а потом взрыв.
Під час вибуху знаходився вдома, працював за комп'ютером. Коли відчув сильний вибух, поштовх, задрижали стіни, за вікном, бачу, посипалось скло, почали падати, ну, то, що в людей було забито вікнами, оці щити ОСБ. Ну і реакція була така: побіг швидко закривати вікна і ховатися за двома стінами. Десь через півгодини після того, як це все сталося, вийшов на вулицю і побачив наслідки вибуху. Наслідки жахливі.
На місці прильоту вели роботу рятувальники, які гасили пожежу та розбирали завали, під якими опинилися мешканці будинку. Одна мешканка померла у лікарні. Загалом під час обстрілу постраждали люди та будівлі у 4 районах Харкова. Як повідомляють у Нацполіції, всюди є постраждалі та руйнації.
Сьогодні, зокрема, це знову Немишлянський район, посілок Кулиничі, де на влучання в цивільний об'єкт, в цех хлібокомбінату Кулиничі, там знаходилось на момент влучання 10 осіб. 6 поранено, одна жінка загинула, троє неушкоджені залишились. Всі цивільні люди, жодного військового там не було. Це Салтівський район, два влучання КАБів і також є потерпілі по Салтівському району. Це Київський район, Пряме влучання в район сьомого поверху дев'ятиповерхового будинку. Це Київський район, влучання в районі лісопаркової зони міста. Всього 5 по місту, 2 циркуни. На теперішній час ми можемо казати, що відбулось в даному випадку влучання ФАБ-500 з УМПК. В цьому є системність. Я вважаю, що вони це вчинюють з метою залякування і показати, в тому числі західним странам, що дивіться, якщо будете надавати допомогу Україні, з вами буде те ж саме. Тобто вони намагаються приховати удари по цивільним об'єктам, в цьому страшно. Вони, наоборот, їх намагаються показати.
На місці влучання продовжується рятувальна операція і працюють всі комунальні служби. Анна Зелінська, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн, Ігор Мартиненко, Харків. Новини.